Доброго дня, друзі! Раді вас вітати на нашому каналі. Одразу кум приїхав. Так, дивіться, з чого почнемо. Зараз ми відкладемо, покажемо такий невеличкий огляд цієї борони. О. Що ми маємо? Показую. Мали отаку ділянку. Травник. Виорали її своїм плугом. Думав наймати, але 40 не справився. Тому виорали, ось така у нас брила вийшла. На осінь саме те, що потрібно було, з переплужником. О, я вважаю, була непогана оранка, плюс-мінус. Плюс-мінус. Далі, одразу перший слід. Одразу про борону скажу. Чому ось така саме конструкція? Робили, щоб була, як то так сказати, зверху був вантаж. Тобто, бо хтось робить на цепках, тобто от, в одну сторону там з квадрата, чи що, чи з кругляка ми зробили ось таку конструкцію і на крилах вона складається. Плюс цієї рами ще те, що тут, ну я думаю, кілограм 40 точно є ваги, це як мінімум, думаю. Ну, да, сам я її не підніму, думаю, більше тут наважить. І тобто ми її вплаваючи, ось зараз. Перший слід ми робимо першою повишеною, це десь 4-5 кілометрів. Бо швидко не побігаєш, можна з трактора випасти. Хоч, до речі, у нас є ремні безпеки, я поставив <laughs> на випадок цього, щоб не випасти з трактора. І ось так ми ще кидаємо цю раму на борони зверху, тобто ще якась плюс вага в нас. І я вважаю, виходить досить непогано. Зараз ми перший слід пройдемось. На першій передачі, другий слід пішли, покажемо. Думав, можливо, одну хватить сюди, але ні. Зараз тут така погода. Треба зараз то ходимо до вас два сліда. Тобто максимум наша задача, яка полягає наша задача? В першу чергу це, звісно, закриття вологи, зруйнувати цю верхню кірку, щоб волога не випаровувалась. Тобто ми її руйнуємо. Ну і в другу чергу, навіть якби ми б не закривали вологу, в будь-якому випадку це знаряддя би нам треба було. Адже виораний травник саме легше, ну це саме, як на мене, найдешевша, напевно, операція борінками пройтись, 2-3 сліда його впоперек, вздовж походити, тобто розрівняти фон. І може йти туди, показую, а я буду йти розказувати на цю ділянку переход. І виходить осінь у нас з такого травничка, весною ми, другий це у нас вже другий слід, можу загальний фон показати. Я вважаю, досить непогано. Тобто, да, звісно, є ковтюхи, ну це все воно перегниє якби за сезон, тут нічого страшного немає в цьому. Але фон в цілому непоганий, я вважаю. І дисків тут я вже не пам'ятаю, тут я не дискував, орав напряму. Тому ось такий фон у нас виходить. Я вважаю, досить непоганий фон, але це цілина. І, звісно, ми будемо її фрезерувати. Дисків у нас, на жаль, не на жаль, у нас немає, продали і купили фрезу. Ну, це так, в майбутньому ми вам покажемо, звісно. О, так. <laughs> Як це правильно сказати? Забудьте слово, ну підскажи мені.
Начальники йдуть. Зараз буде перевірка. І потрібно, бо тут хочемо садити гарбуз. Все садити гарбуз, тобто і культиватором йти, о, диви, бач, робить туди, але от ось таке у нас тут робиться. Да, бачите, за зиму з такими снігами воно майже не перегнило. Але фрезою ми його порубаємо, і це буде вже саме найкраще. Да, це трішки може довше. Але диски ці нічого в цілому, я б сказав, не роблять ось так. Тому ми їх і продали. Вони важкі, велика рама, довга, важко тракторові на переїздах, тому ось так. Продали ми їх. Це вже в нас гарбуз тут була весняна оранка того року, посіяний гарбуз. Врожай був, ну, хотілося б, звісно, краще, я б сказав би, хуже середнього, ось так. Весняна оранка і сити гарбуз, ну це жахливо. Хоч тут був і пирій, тому ось так. Але виоралось. Один корпус є один корпус, дуже прекрасно орає. Зараз закрили вологу, ну прекрасний фон. Надалі ми будемо чекати погоди. І в основному за 2 тижні побачимо, як будуть рости буряни, будемо накривати раундапом. Мені дуже сподобалось за 2 тижні плюс-мінус до посіву накрити гліфосатом, потім передпосівна культивація і сіємо гарбуз, садимо. А, що там, декілька слів ще про трактор, може комусь все одно буде цікаво. Так, за цілу зиму, в принципі, ми оце відорали. Масло купив, поміняти масло потрібно. А що в нас з мінусів? З мінусів у нас тут летіла рідна кришечка, треба зайти в Аврору, бо болото накидає. Купити пластмасового на кінець до кінців ящичка собі примудрувати. І просіла у нас сидіння. Ну, це тако бігом накинув, знаєте, щоб доорати. Є в мене поролон, тобто виріжу з поролона, ну, тобто зроблю вже окультуру. Бо зараз така настала швидко так пора, всі вологу закривають. Я ж думав, в кінці березня хоча б закривати, а тут шибком-мишком, ну якось так. Що в цілому? В цілому тут все працює добре, тому ось так. Ми будемо працювати. О, до речі, ще в нас таке в нас ремінь же я поставив собі ще в тому році. До речі, дуже хороша річ. Десь тако їхати, тобто у нас дороги за селом не дуже ідеальні часом. І звісно, вилетіти з трактора, ну це не знаю. 2 секунди, мені здається, можна вилетіти з трактора. А так реміньком собі навіть тут кидає собі, працювати дуже, дуже приємно. Все, всім гарного перегляду, друзі, ми будемо працювати. Якось так, залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте лайки і коментарі пишіть.
Огляд невеличкий даної конструкції, бо я вже сам глянув, хоч забувся. Так, щось не поняв. 60-й уголок, тобто з уголка зварений. Забувся. Покажи, бо я вже вилетіло з голови, як забувся.
Карабін.
Не карабін. Ну, на карабінах, на ципку і такі петлі були покуплені, можна так сказати. Але кріпиться все додатково на болти. Чому так? Ну, по-перше, <laughs> петлі ми забулись наоборот приварити, якби, але якби було б наоборот, тобто коли здаєш назад, вони б все одно вилазили. А це, тобто, ще для захисту додаткового болтами заїхав, розклався собі, болтами його стягнув, тобто і досить така надійна конструкція. В цілому, ми вже, напевно, працюємо цими борінками років, ну, думаю, це вже третій чи це вже четвертий сезон, да? Четвертий сезон. Це наш перший заряд, який ми зробили, начебто. О, зразу було підсилено ось тут уголочок і труба, бо почало вигинати. Ось так. В тому році, там, де у нас є цілина, якби ми її боронували, трішки розглажували. Їздив я ще осінню, вирвало в мене болта, тому бистренько на швидкоруч приварив пальця сюди з дискової борони. О, що залишилось, тому ось так, але наглядаємо, тобто побачимо, бо я ж зварювальник ж теж ще той. Ось так. Можливо, було видно по відео, да, трошки треба було зад ще відпустити, але покажи, ну, вже різьби мало. Якби конструкція теж борона по 50 кг, ну тут кілограм 200, я думаю, є. І щоб зовсім мало не залишилось тіла. Я ж кажу, чому так? Бо це була наша перша конструкція, це вже зараз ми щось варимо, тобто ми вже розуміємо, що потрібно, центральний винт був на рівні з пальцями. Тут, як видно, ж він сантиметрів якраз, тобто нам би цих би 5-6 сантиметрів би дуже велику роль зіграло. Тому ось так. Але нічого, в цілому якось ось так. Покажу, що по кругу обійде. Ось така борінка. Чому ще така конструкція? Є у мене й такі декілька городів, та як декілька, багатенько городів, село у нас таке маленьке, якби, і заїзд навіть з цими боронами, хоча вони в розкладеному вигляді, я не пам'ятаю, скільки вони там, 2,70, ну приблизно так займають ширина. І нереально просто заїхати. Ми вже навіть не говоримо про щось більше, про якийсь комбайн, там що не можна навіть заїхати борінками. Тому і ось такий був варіант зробити її такою складною. Тобто, ну, дуже взагалі компактна, ну, мені подобається. Претензій ніяких взагалі до неї немає, тому ось так.